Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом в Нью-Йорку стартує заключний Grand Slam цього сезону U S Open. І хоча до завершення цього сезону будуть у чоловічій сітці ще мастерси, у жіночій будуть тисячники, але Grand Slam – це заключний, тому до цього двотижневого марафону увага прикута просто неймовірна. Приїздять всі топи, по крайній мірі всі, хто, як то кажуть, живий і здоровий. І в сьогоднішньому відео ми коротеньку передмову до цього турніру зробимо. Насамперед подивимось, з ким в першому раунді будуть грати українські тенісистки, які вчергове встановлюють національний рекорд, якщо говорити саме про U S Open. Подивимось, з ким наші співвітчизниці будуть грати у першому раунді і які шанси його подолати, та загалом які шанси пройти доволі таки далекувато. Ну, але також подивимось як на жіночу, так і чоловічу сітку на фоні тих подій, які трапилися останнім часом в світовому тенісі. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і в коментарях називайте своїх головних претендентів на титул. Відразу пригадаємо, що у чоловіків захищає титул Новак Джоковіч, у жінок американка Коко Гоуф, про яку ми сьогодні поговоримо також, оскільки в її частині сітки є українки. Але ми розпочнемо саме з наших співвітчизниць, тож два національних рекорди. По-перше, кількість учасниць. Відразу сім будуть грати в основній сітці. До прикладу, минулого року грали п'ять. Цього року шість потрапили напряму і одній вдалося подолати кваліфікацію. Другий національний рекорд – відразу три українки йдуть сіяними на цьогорічному U S Open. Це Костюк, Світоліна та Ястремська. Але розпочнемо не з них, а розпочнемо з неперевершеної Юлії Стародубцевої, яка долає кваліфікацію. На всіх чотирьох гренслемах цього сезону Юлія розпочинала свій шлях з кваліфікацій і на всіх чотирьох виходила в основну сітку. До речі, на цьогорічному U S Open кваліфікації стартували відразу чотири українки, і лише Юлії вдалося кваліфікацію подолати. Пригадуємо, що на попередньому гренслемі в Вімблдоні Юлії навіть вдалося подолати один раунд основної сітки. Ну але на U S Open буде це зробити дуже непросто, оскільки в супротивницях екс-перша ракетка світу, безпрапорна Вікторія Азаренка. Ну, щоправда, першою вона була в далекому дві тисячі дванадцятому році, а останній трофей здобула в дві тисячі двадцятому. Тобто останнім часом без трофеїв, без перемог, але двадцята сходинка в рейтингу багато про що говорить, натомість як Юлія сто сорок шоста. Тенісистки до цього жодного разу між собою не зустрічалися. Азаренка попередній свій матч, проводячи в Торонто, не дограла, тому що з фізичними кондиціями не зрозуміло. І на противагу їй молода перспективна Юлія, хоч, можливо, десь трішки і втомлена через три матчі кваліфікації. До речі, якщо Юлії якимось чином вдасться здолати Азаренка, в наступному раунді буде грати проти переможця пари Бюрель Франція, Стівенс, Сполучені Штати Америки. Ну, але, безумовно, безпрапорна фаворит.
Тим не менше, якби не виступила Юлія на цьому U S Open, вона вже покращить свій рейтинг, оскільки минулого року на U S Open в основній сітці не грала. А от Катерина Байндль минулого року грала в основній сітці і програла вже в першому раунді. Цього року вона також грає в основній сітці, хоч і перебуває на триста восьмій сходинці в рейтингу, але знову користується правилом замороженого рейтингу. У першому раунді буде грати проти італійки Елізабет Кочаретто, шістдесят четвертої ракетки світу. До цього жодного разу між собою не зустрічалися. До речі, всіх українських тенісисток об'єднує дещо одне. Вони із своїми супротивницями, якими будуть грати у першому раунді на U S Open, до цього ніколи не зустрічалися. Кочаретто перебуває в поганій, м'яко кажучи, формі, п'ять поразок за останні шість поєдинків, але все це поєдинки на топових турнірах, натомість як Катерина в основному зараз грає на челенджерах, тому трішки фаворитом безумовно йде італійська тенісистка. Якщо Катерині вдасться подолати Кочаретто, в наступному раунді буде грати проти переможця пари Престон Австралія Павлюченкова безпрапорна. Далі говоримо про Лесю Цуренко, яка зараз вісімдесят друга в рейтингу і якій для того, щоб не впасти ще нижче, потрібно як мінімум один раунд долати на U S Open дві тисячі двадцять чотири, оскільки на U S Open дві тисячі двадцять три Леся подолала перший раунд, була в одній тридцять другій. Як це зробити? Потрібно здолати двадцятидворічну американку Пейтон Стернс, яка зараз сорок сьома в рейтингу. Звичайно ж, проти господарок завжди неприємно грати, але за останні сім матчів Леся виграла лише один поєдинок в Канаді проти канадійки, тобто проти господарок грати вміє. Якщо подібний трюк вдасться і в США, то в наступному раунді Леся вийде на переможця пари Жаклін Крістіан Румунія, Дар'я Касаткіна безпрапорна. Важкувато щось прогнозувати по Даяні Ястремській, яка зараз тридцять третя в рейтингу і яка сіяна на цьому U S Open. За останній період три поразки, жодного виграного сету і постійні повідомлення про дискомфорт в плечі. Тим не менше, на U S Open Даяна приїздить і в першому раунді буде грати проти сотої ракетки світу німкені Юлії Ніємайер. Дебютна очна зустріч цих тенісисток. Ніємайер також не в найкращих кондиціях, також три поспіль поразки, одна з яких на Вімблдоні від Еліни Світоліної. Якщо Ястремській вдасться здолати дану німкеню, то, можливо, в наступному також буде грати проти німкені, оскільки виходить на переможця пари Корпач Німеччина Учідзіма Японія. Як бачимо, перші два раунди доволі прохідні для Ястремської, якби не ось та ситуація з плечем. Тепер одночасно поговоримо про двох, про Ангеліну Калініну та Еліну Світоліну, оскільки якщо вони долають стартовий раунд, в другому будуть грати між собою. Сподіваємося, що так і буде. Але розпочнемо з першого раунду. Ангеліна, зараз п'ятдесят п'ята в рейтингу, в першому раунді буде грати проти Ошен Доден з Франції, вісімдесят шостої ракетки світу, яка з сьомого липня не провела жодного поєдинку. Як програла на Вімблдоні Дар'ї Снігур, так і не грала більше. Тому, незважаючи на те, що у Калініної зараз три поспіль поразки на всіх турнірах, як на мене, саме наша тенісистка є фаворитом даного протистояння.
Трішки я вас вів в оману, говорячи про те, що українки будуть проводити дебютні матчі проти своїх супротивниць. Додень та Калініна разок грали між собою, але не дограли, оскільки в дві тисячі двадцять першому році Додень знялася зі змагань. До речі, тоді то був фінал челенджеру в Нанті. І ось в такий спосіб Калініна здобула трофей. Чи пам'ятає вона ті події, чи ні, сказати важко, але ми, по крайній мірі, їх відмічаємо. Еліна Світоліна на попередніх кількох турнірах стартові раунди, що називається, долала на класі, але коли зустрічалася уже з топовими тенісистками, там були проблеми. Тим не менше, в першому раунді U S Open дві тисячі двадцять чотири в супротивницях все ж таки не топова тенісистка, а саме вісімдесят шоста ракетка світу Марія Лурдес Карле з Аргентини. Жодного разу тенісистки між собою не зустрічалися і, звичайно ж, тут Еліна буде явним фаворитом. Нагадаю, що минулого року на U S Open Світоліна була в третьому раунді, в одній шістнадцятій, в якому програла американці Джесіці Пегулі. Відповідно, потрібно захищати багато рейтингових очок. Як на мене, є всі шанси для того, щоб вийти в третій раунд у нашої тенісистки, хоча, якщо в другому раунді буде матч Калініна-Світоліна, важко сказати, чим він завершиться. До речі, в коментарях напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви побачити дане протистояння на U S Open дві тисячі двадцять чотири. У Марти Костюк дещо подібна ситуація до Еліни Світоліної. Стартові раунди на турнірах вона долає впевнено, а потім труднощі з топовими тенісистками. В першому раунді U S Open Марта, яка зараз дев'ятнадцята в рейтингу, буде грати проти дев'яносто восьмої ракетки світу американки Маккарті Кеслер. Здавалось би, фаворит поєдинку відомий, але ось ця Кеслер, вона більш успішніша за всіх разом взятих українок в цьому сезоні за таким показником, як трофеї. Нагадаю, українки в цьому сезоні трофеїв, по крайній мірі серйозної категорії, не здобували. А от Кеслер напередодні U S Open поїхала на двісті п'ятдесятник до Клівленда, точніше отримала там вайлдкарт і виграла трофей, у фіналі здолавши першу ракетку турніру бразилійку Хаддад Маю в трьох сетах, це при тому, що в першому програла один шість. Ну і тепер скажіть, а хто фаворит поєдинку Кеслер-Костюк? Хоча, безумовно, той факт, що Кеслер фактично без відпочинку приїздить на U S Open, можливо, на грі позначиться. Якщо в цій парі все ж таки не трапиться сенсацій і далі пройде Костюк, то вона буде в наступному раунді грати проти переможеці пари Паке Франція, Дарт Велика Британія. Шлях до третього раунду, скажу так, не складний, але, звичайно ж, його ще потрібно пройти. Ну і відразу тепер ми поговоримо про американку Гоуф, яка, нагадаю, захищає титул. Чому про неї? Та тому, що в її частині сітки відразу три українки – Калініна, Світоліна та Костюк. Експерти прогнозують приблизно ось такі чвертьфінали: Швьонтек Пегула, Рибакіна Паоліні, Крейчикова Гоуф, Джен Сабаленка. Я б серйозно посперечався щодо чвертьфіналу Крейчикова Гоуф.
Я вважаю, що в даному чвертьфіналі може бути українка. Гоуф зараз в дуже розібраному стані, дуже багато плаче на корті, зокрема на останньому турнірі, на якому брала участь в Цинциннаті, де не захистила титул, уже в першому ж матчі програла представниці Казахстану Юлії Путінцевій і також плакала. Тому я вважаю, що Гоуф титул не захистить. А от та, хто програла в минулому році у фіналі Гоуф на U S Open, а саме безпрапорна Аріна Сабаленка, як на мене, фаворит номер один. В хороших кондиціях підходить, нагадаю, виграла тисячник в Цинциннаті, де розібралася в агресивному стилі з усіма, в тому числі і Світоліною, в тому числі і Швьонтек, і в фіналі перемогла американку Джесіку Пегулу. Одним словом, кондиції класні, настрій класний, як на мене, фаворит номер один. Звичайно ж, не будемо забувати і про Ігу Швьонтек, у якої до чвертьфіналу доволі таки проста сітка, і якщо буде без ексцесів, без сенсацій, то як мінімум до чвертьфіналу дійде, а там уже недалечко і фінал та титул. Е, власне, перші раунди багато що покажуть. Знаємо, що якщо Іга починає громити всіх відразу шість нуль, шість один, значить вона серйозно налаштована. Звичайно ж, кілька слів і про чоловічу сітку, як же ж без неї, насамперед поговоримо про ось це неймовірне тріо. Розпочинаємо з Новака Джоковича, який захищає титул і який, як раніше, в пошуках рекордного двадцять п'ятого гренслему, і який приїздить на перший турнір після золота Паризької олімпіади. Як на мене, головне завдання на сезон виконане, золото є, тепер, можливо, буде грати легко і невимушено. Карлітос Алькарас, неймовірна серія на гренслемах триває, два поспіль гренслеми взято, Ролан Гаррос та Вімблдон, але на тренуванні на U S Open підвертає ногу. І наскільки там все критично, на даний момент сказати складно. Звичайно ж, прикута увага і до Яніка Сіннера, номер один чоловічого тенісу на даний момент, переможець нещодавнього Мастерсу в Цинциннаті, але віднедавна запідозрений в допінгу. Виявляється, що в березні місяці Янік здає дві позитивні тест-проби на допінг, і лише зараз ця інформація, як то кажуть, випливає на поверхню. І багато тенісистів дивується, а чому ж Янік ще й досі не дискваліфікований? Хоча там доволі таки шпигунська історія, як той препарат міг потрапити до організму Яніка. Тим не менше, його позбавили рейтингових очок та преміальних за турнір в Індіан Велсі, що відбувався в березні. Але поки що не дискваліфікований, тому до U S Open допущений, посіяний під першим номером. Тим не менше, можна спрогнозувати, що безумовно після кожного матчу журналісти будуть йому ставити питання на ось цю тему. Відразу сімнадцять американців у чоловічій сітці, можливо, хтось з них і вистрелить. Можливо, тим, хто вистрелить, стане Тейлор Фріц, якщо, звичайно ж, не буде зустрічатися з Новаком Джоковичем. В будь-якому випадку будемо слідкувати як за чоловічою, так і, звичайно ж, насамперед за жіночою сіткою, і будемо все це діло оглядати.
Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а якщо дане відео вам сподобалось, можете підтримати його та канал в будь-який зручний для вас спосіб. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час і не забувайте в коментарях називати своїх головних фаворитів на трофеї. На все добре.